Усім привіт! Зараз покажу вам спорт майданчик від фірми Artikos в Дніпрі. Місто Дніпро роблять вони. Е, Прислали вони на локацію, це під Києвом. Ось ми так змонтували під штучну траву. Все досить якісно, метал якісний, витримує великі навантаження. Також замовив собі ще е, таку качелю. Вона така на е, дві гойдалки. Е, теж витримує е, велике навантаження. Метал товстий, балка теж. Рекомендую компанію Artikos. І ціна, і якість. Все супер.